Центральну бібліотеку Дніпровського району, яка носить ім'я Павла Григоровича Тичини. Десь на дні мого серця. Десь на дні мого серця заплела дивну казку любов. Я йшов від озерця, ти сказала мені: будь здоров, будь здоров ти, мій любий юначе, ах, а серце і досі ще плаче. Я йшов від озерця, десь на дні мого серця заплела дивну казку любов. Говори, говори, моя мила, твоя мова співучий струмок. Ніч зірки посвітила, шепчуть вітру квітки, гей, в танок. Повінчайся з туманами ночі, тихо так опівночі, ніч зірки посвітила. Говори, говори, моя мила, твоя мова співучий струмок.